Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. У класі сиділо багато допитливих жвавих учнів, але вчитель, здавалося, абсолютно не дбав про те, щоби урок був цікавим для його юних учнів. Він просто бубонів і бубонів текст підручника, зовсім не підозрюючи, що втратив не тільки їхню увагу, але й повагу. Він вважав, що робить свою роботу, доносячи до них необхідну інформацію. У тому самому будинку інший вчитель сидів обличчям до класу, ведучи жваву бесіду з учнями. Неформально підходячи до справи, він відповідав на запитання, і його відповіді були спрямовані на те, щоби молоді уми всебічно їх розглянули, дослідили і перевірили. Урок був захоплюючим, приносячи задоволення всім, в тому числі і вчителю. Щоб другий учитель зміг надати своєму класу життєво важливу можливість навчатися, йому потрібно було створити на уроці атмосферу довіри і визнання. Учні зацікавились, коли побачили, що він готовий адаптувати матеріал уроку під їхню здатність розуміти. Їм подобалося те, що відбувається, і отже, вони швидко опанували матеріал. До кінця року більшість учнів не тільки освоїли предмет, але й подружилися зі своїм вчителем. Наш Бог схожий на другого вчителя. Звертаючись до стародавнього Ізраїлю, він метафорично зобразив себе як гончара, що працює над глиною на гончаровому крузі. І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив, і він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. Коли зроблена гончарем посудина розвалилася, майстер не викинув її, а продовжував працювати над нею. На відміну від безликої машини, гончар розуміє стан сформованої ним глини. Так і Бог, Він знає, що відбувається в нашому житті, і, відповідно, коригує його у відповідності зі своїми добрими намірами про нас.
Він може навіть змінити метод свого підходу до нас, але ми можемо бути впевнені, що все ще перебуваємо в Його руках, і Він буде продовжувати працювати над нами. Одне ми можемо знати точно: завдяки чудовій здатності великого майстра з глини, над якою він працює, вийде чудовий посуд. І в ці земні посудини він поміщає скарб знання про те, хто він. Подякуємо Богові за його невтомну працю над нами. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти старанно працюєш над кожним з нас, за те, що Ти, Господи, не відкидаєш нас, а приймаєш, прощаєш, благословляєш. Господь, ми просимо Тебе, допоможи нам завжди бути чуйними до Твоєї праці і допоможи нам, Господи, відгукуватися, коли Ти звертаєшся до нас. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм почути голос Твій, і допоможи їм зрозуміти, що вони знаходяться в Твоїх руках, і Ти готовий приготувати їх до свого царства. Благослови країну, в якій ми живемо. Господи, установи мир серед українців. Благослови наш край, щоб ми могли служити Тобі в радості, в мирі, в щасті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Цінуйте тією працею, яку Бог здійснює по відношенню до нас для нашого власного спасіння. Заочна біблійна школа пропонує вам вивчення цікавого курсу уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати цей курс, лише повідомте нам про своє бажання. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам щасливо провести суботу з вашим другом Ісусом. Господніх вам благословень. До побачення!